Мега березень прийшов, подаруночки приніс. І Павло тут з'явився, а ви цього не очікували, тому що Павло всіх надурив. З однієї сторони він сказав, що пішов спати, з іншої такий: але ж там розпродаж, треба зацінити, що там відбувається. Так що, шановні пані та панове, не відволікаємось, продовжуємо консольну тематику на каналі. Ставимо вподобайку, пишемо шалений коментар і зараз все ж таки одним очком заглянемо, що там у VR, що там не у VR. Коротше, мегаберезень починається. Так що ви пишіть коментарі, якщо будуть, а ми будемо розвалювати мегаберезень. Мікрофон, як шанцун, підтягнули. Всім доброго вечора, всім доброго вечора. Отак зробили. Переключилися на камеру номер 2, зазумились максимально. Дивіться, як я зараз роблю. Прям максимальний зум. Ну і погнали, будемо дивитись, а де і що воно тут продається. Тому що, повірте мені, повірте мені, мегаберезень він такий, березняний. Може, щось приховане знайдемо. І так, для тих, хто не шаре, де воно все знаходиться, заходимо сюди. Значить, розділ PlayStation 100, PlayStation 100, правильно кажіть. Далі ви гортаєте, отак, бачите, вгорі є у нас пропозиції. І тут ми знаходимо мегаберезень, 75, мать його, відсотків. Заходимо сюди, це свіжий розпродаж, свіжайший, свіжайший розпродаж. Отак он виглядає, дивіться ще раз, не сплутайте, тому що тут багато всіляких пропозицій може бути. Заходимо сюди, обов'язково дивимось так, що у нас тут є. Ну і, коротше кажучи, зараз будемо дивитись, що у нас по пропозиціям. Спочатку звичайні, потім віарні пропозиції. Ну, справ багато насправді. Але чесно скажу, от перша пропозиція, фіфашечка 25, знижка 70%, в принципі, наче і нічого. Але, ну, скоро вже буде нова фіфа, якби ці бджоли вже не гудуть. Вже знижка, ну, якби вона нормальна, але мені здається, що всі, хто хотіли пограти, вже пограли. Якось можна, напевно, і пропустити. Dynasty Warrior, не так давно вийшла гра, але вже знижка є. Ну, не знаю, я думаю, у нас в Україні дуже мало фанатів такого жанру абсолютно, так що радити його до покупки я не буду. Diablo 4, знижка хороша, 45%, недостатньо хороша, тому що ви знаєте, що є вже доповнення про Василя. Брати оригінал за 900 гривень, ну, можна на диску знайти по-хорошому, не то пальто. Так, Фазмофобія, 25% знижка дуже мала, вона на релізі була зі знижкою, так що це ми пропускаємо.
Silent Hill знижка мала, 30%. Гра дуже хороша, дуже хороша, але там, де 30, там і більша знижка має бути. Я думаю, що реально зараз за 1100 гривень, от це реальна ціна. Це реальна ціна. 1400, як на мене, це overprice. Ну, моя думка така. Якщо хочете, можна. Але чи це вигідна пропозиція? Навряд чи. UFC-шка 50% знижка, це все у нас, от можна сказати, джедаї, це все в підписці Electronic Arts. Якщо треба, оформлюєте, вона копійки коштує. Потім іде перший must-have цього розпродажу. Я хотів з нього почати, але от ми до нього вже і дійшли. Gran Turismo 7, 50% знижка, вигідна ціна, по суті, ви купляєте оригінальну версію гри, плюс іще вона і у VR. Ну, це bundle. Тут є VR-режим, він включений, і це самі кращі VR-гонки, які я взагалі грав. Так що це, скажімо так, на перспективу. І просто офігезна гра, до речі, я її повністю пройшов, чим пишаюсь. Це перша Gran Turismo, яку я повністю пройшов, не відволікаючись. Класна частина, з задоволенням пройшов, вона дуже довга, дуже класна, дуже офігезна, з хорошою графікою, з підтримкою прошки, з підтримкою VR і 50% знижка. Дуже хороша ціна. Mortal Kombat 1, тут плюс такий, що два кіна, по суті, дивитесь, тому що тут оригінальна компанія, плюс DLC компанія, це все прикольно. Але, скажімо так, ціна, ну, 900, 1000 гривень, 1000 гривень. Чи це варто заплатити? Я думаю, 700 гривень, 750, це було б прям ідеально. До 1000 вже дороговато. Так, футбольчики, хокейчики, це все ясно. God of War Ragnarok, ну, ми знаємо, що вона в підписці, тому радити покупати я не буду. Resident Evil 4 повне видання, оце вже цікаво, тому що це реально повне видання, як то кажуть, уже з доповненням і уже з VR-режимом. 900 гривень. Можна записати в must-have цього розпродажа. Да, не дешево, але це Gold Edition, це повне видання. Так що, в принципі, я думаю, що це те, що нам потрібно в топи записати. Rebirth, знижка 30%, як на мене, маловато, якби знову таки, 1000, ну хорошо, 1100 це, якби, скажімо так, да? Ну 1200 можна було б за цю гру вже ставити. Дорого, знижка слаба. Street Fighter, ну, ціна неадекватна, як на мене, не знаю, не така це вже і крута гра. Не знаю, кожен скаже своє. Я думаю, ну, Street Fighter, ну, блін, не знаю, не знаю, не знаю. Я в файтингах дуже люблю сюжетку пройти, потім погаситись один проти одного. Ну, Street Fighter, там сюжетка така собі, не знаю, не знаю. Не моя тема. Напишіть, за що ви любите Street Fighter, якщо ви його прям любите. Tekken 8, отут уже сюжетка мені зайшла. Вона довга, хороша, на 6 годин десь іде щось таке. Ну, на каналі є проходження, якщо що. Графічно класна гра, приємно грати вдвох, ну, тобто повний набір, да, бери і купляй. Але знижка слаба. Ну, як ви бачите, ця розпродаж, вона фактично тут слабі знижки. Слабі знижки.
Like a Dragon 50%, ну таке собі, що тут іще? Креші. На цьому я навіть зупинятись не буду, це вже пережований 100 тисяч разів кал, ну якби стандартна ціна, просто все те саме. Dragon's Dogma, знижка непогана за делюкс видання. Отут рятує цю знижку, що це делюкс видання. Ну, не знаю, не супер вигідна, але типа нормальна. В must-have не записуємо. Далі, Village, Resident Evil Village, знижка стандартна, нічого цікавого. Повне видання сьомої частини і восьмої частини. В принципі, 813 гривень за дві голди, за дві голди. А ми пам'ятаємо, що восьма частина, вона ще у VR доступна. Ну, в принципі, скажімо так, знову не must have, але непогана пропозиція, непогана. Старі частини Call of Duty цього вже навалом. Ну, кому цікаво, можете придивитись, в принципі, із старих частин щось вибрати можна. От. Test Drive абсолютно провальна гра, буде в підписках рано чи пізно. Брати її не раджу абсолютно. Це шлак. По суті, шлак. Резиденти старі, не зупиняємось, знову таки, знижка хороша, ну вже тисячу разів обсудили це. Ну, кому треба, пограйте. Друга, третя частина — це хіти. Ціна хороша, в принципі. Far Cry 6, це все понятно. Dead Island ціну не скидають, вони її тримають, тримають, тримають. Треба ціна 700-800 гривень з усіма DLC. Вони кажуть: "Павло, йди нафіг". Я кажу: "Йди нафіг, Dead Island". Все. Нема про що казати. Так, що у нас тут далі йде? Метафора, фантазія, да, 25% знижка. В принципі, вона там і на релізі була зі знижкою. Ну, не сказати, що шалена знижка. Doom стандартна знижка, Fallout стандартна знижка, Dying Light повне видання 300 гривень, начебто така вже була, ну це стара частина. Тобто, ну, прохідний розпродаж абсолютно. Всі частини Crysis, вибачаюсь, Crysis. Ну, ви можете їх купити, але чи ви будете в них грати, питання відкрите, не знаю. Джедаї по підписці пограєте, 150 гривень. Ну, типа, можна купити в колекцію, по суті, да? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Такого, от, щоб за душу зачепило, тут немає. Callisto Protocol, звичайне видання, ну, не цікаво. Ну, точніше, гра то цікава, але знижка, ну, така собі. Фіналка, та була вже така ціна. Ну, на мою думку, вже така ціна була, пропозиція була. Робіть нижче, робіть 900 гривень, все, я б сказав би, 900 гривень вигідно, беремо. Ну, 1150, ну, гра хороша, ну, не знаю. Сказати, що прям must have, не можу. Ну, в плані по ціні, я орієнтуюсь зараз по ціні, я за якість гри я не кажу. Nier Automata дорого достатньо, 500 гривень майже, майже 500 гривень. Що тут у нас іще? Far Cry 5 стандарт, так сказати, стандарт, тут все по стандарту поки що йде. Бачу, що Як вона називається? Dead Rising отримав 20% знижки. Я подивився огляди на цей Deluxe Remaster. Як на мене, слабовато. Ну, типа, бажання в нього грати немає у мене. Якщо у вас є, знижка мала все одно. <laughs> Якщо у вас навіть є бажання, не пограйте, знижка мала. Так що таке собі. Далі все стародавнє, все, що було. В принципі, якщо ви граєте в мультиплеєр, можливо, Hunt придивитесь за 500 гривень. Хоча знову, блін, це дорого. Це тупо дорого. Ну, якось так. Що у нас тут? Just Dance. От Just Dance непогана, до речі, знижка. Але Just Dance на PS5, як в нього грати? З телефоном в руці. Ну, ви собі уявляєте, це ким треба бути. Ну, це реально телефоном махати. Тому що немає камери нормальної для PS5. Ну, не знаю, коротше. Як на мене, це треба брати на Switch. На Switch, да, Just Dance піде. Mirage за 600-700 гривень. Ну, як на мене, дорого. Персона для любителей персони 50% знижка. Ну, знову таки, це Reload, третя частина, це не нова частина, це, по суті, перевипуск, да, оновлена версія, типу як ремастер, ремастер-ремейк. Отаке. Да, що у нас тут далі? Де, Асасіни, все по-старому, старовірська розпродаж. Like a Dragon цей качує також з розпродажа в розпродаж, Overcooked. Ну, в принципі, 85% на Just Cause 4. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Скажімо так, цікаво, але не must have. Цікаво, але не must have. Фіналочка ремейк 600 гривень. Ну, типа, окей, 600 гривень, окей, зафіксували. Далі йдемо. Pacific Drive Deluxe Edition. В принципі, оце цікаво. Оце цікаво. Звичайна версія віддавалася за 400 з чимось. Хоча ні, я передумав. <laughs> Я передумав. Не цікаво. Не цікаво, тому що дорого. Так, дивимось далі. Можете написати, що ви купили на розпродажі, але чомусь мені здається, що мало хто що затарив, тому що розпродаж старий. Черепашки 500 гривень, прикиньте, 500 гривень, йо-майо. А це ще й не full версія. Full версія 655. Ну, це жесть якась. Просто жесть. Не цікаво. От завтра на Стімі, я думаю, розпродаж буде хороший. На Соньки, на Xbox останнім часом, ну, пережований кал видають. Просто пережований кал. Дивишся отак і порадити немає що. Ну, Tomb Raider, блін, 200 гривень. Та фіг його. Колекція вже продавалася за дешево. Stalker 35% знижка. Це виходить за всі частини. Ну, косарі. Ну, якщо хочете Сталкера пограти, першого. <clears throat> Ну, знижка невисока, знову таки, невисока знижка. Так що маємо те, що маємо. 15-та фіналка, навіть вона дорога. Навіть вона дорога. Так що отак от. Інтерактивні фільми House of Ashes 313 гривень. Непогано. От, в принципі, оця пропозиція непогана. Непогана. Але це тільки один такий фільм, їх то багато. Я навіть думав, я вже дивився трохи цей розпродаж. Тут є ось Streets of Rage. Я б його, це одна з кращих кооперативних ігор. Але ціна 327 гривень за звичайну версію. А вам треба ще персонажів докупити DLC. Ну, тобто виходить 400. Невигідно. Просто тупо невигідно. От, український Sinking City, знижка непогана. Якщо плануєте другу частину грати, коли вийде, купіть першу, пограйте. Але вона не дуже екшен-орієнтована, це скоріш така, знаєте, повільна гра, розслідування, оце таке. Якщо плануєте двушку проходити, пограйте і в першу. Так, це вже у нас від закритої студії Shadow of Mordor, тут без коментарів. Ну от навалили стар'я. Я навіть Boltgun, я обожнюю шутер Boltgun. Але там уже з DLC він має продаватися за таку ціну. Тут у нас базова версія за 500 гривень. Та нафіг воно потрібно? Не потрібно. GreedFall, ну така собі гра, там уже продовження скоро буде. Не знаю, не знаю. Ну не можу радити однозначно до покупки. Бладік, навіть Bloodborne дорогий. Єдине, що от я знаходив уже оця гра Casting of Frank Stone, на каналі є проходження, це шлак. Я б його радив би брати за 100 гривень, за 200, ну 250 потолок. Ну 559 гривень це просто провели вялим по губам. Ну це повна фігня. Це, ну, гра прям всрата. Forspoken навіть краще, але за 800 гривень краще я не буду тоді взагалі грати ні в що. Контра, хороша гра, операція Голушка, але ціна 719 гривень, тому пропускаємо. Ну, от реально такий розпродаж, що просто дивишся і очі розбігаються від того, що тут шлак, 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 шлак і ще раз шлак. Infamous 300 гривень, мала знижка. Коли Infamous за сотку буде або за 150, щоб в колекцію собі люди забрали. Навіть Ratchet Clank невигідний, йо-моє, дожились. Дожились. Він же був за косарь, навіть 800 був. Сталкер поодинарно можна купити деякі версії. От. Так, Demon Souls, знижка непогана, але, ну, самі розумієте, да? Order, знову таки, ціна стандартна, 65% знижки. От. Ну, для тих, хто пропустив, подивіться Орден, можливо, можна і прикупити, але це не супервигідна ціна. Ну, типу, вона така, в рамках розумного, я б так би назвав би. Ну, ось такий розпродаж, чуваки. Тут далі таке, знаєте, починається. Зараз, звісно, ми ще подивимось. От Saints Row, в принципі, за 237 гривень, я скажу, не must have, Але записати в топи розпродажу можна. Ну, вона провалилась, в принципі, я запускав, вона досить непогано грається. Прикольно бігаєш, стріляєш. Ну, якщо нема в що пограти, в принципі, запишу. От у нас там було Gran Turismo, такий, знаєте, що можна взяти, от прям must-have, да? Ну, Saints Row так само, чому ні? Хай буде, ціна непогана, хай буде. Так, що ще такого? Pillar of Eternity. Так, це все ясно. Робокопа ми тут знайдемо, як ви думаєте? Персони пішли. Ну, персони дивіться краще самі. Тут по персоні я такий собі експерт, я жодну частину не проходив, бажання, чесно кажучи, не з'явилося в неї грати. От. Якщо у вас є бажання, то пограйте. Контра, повне видання. Записуємо must have номер 3. Контра Anniversary Edition. Це чисто старі добрі частини контри. Це колекція, я її завжди раджу до покупки. Тут у нас стандартна контра з Денді, контра з якихось там систем, ну, автоматів, да, там, де монетки треба було закидувати. Hard Corps тут є, третя контра є. Коротше, тут, ну, добротний набір хорошої контри, чисто для душі. Якщо ваша душа народилася в 80-х роках, то контру ви, ну, по-любому за 100 гривень всі частини чисто в коопі побігати. Ну, прикольно, прикольно. Записуємо must-have, чому ні? Doom 3 за сотку. В принципі, знову таки класика, 100 гривень. Чому ні, можна. Scorn 50%, позор якийсь. От, Star Wars хороша ціна, оцей Force Awakening, 91% знижка. В принципі, непогано, непогано. Кому подобаються Lego ігри, я всі не проходив, трішки побігав, в принципі, непогано. Треба, щоб було з ким грати, тому що самому в таке, ну, самі розумієте. От, а якщо є добротний напарник, то чому ні? Або напарниця. Так, Mortal Shell, оце все у нас тут. Не вистачає ігор від Філа, щоб врятували розпродаж. Скоро Філу треба буде і розпродажі у Sony рятувати. Хоча у Філа така сама <laughs> ситуація. Quake Bundle непогано. Ну, знижка невелика. Чесно, такі старі ігри можна було б і побільше. Шерлок Холмс від українських розробників, да? Подивіться, якщо кому детективи подобаються, можна підтримати. Екзопраймала насипали тут срані цієї вонючої. От, отак от. Так, Шерлок Холмс, The Last Guardian, хороша гра, знижка невелика, невелика. Так, Ghost Runner, стандартна знижка, нової не з'явилося, тому пропускаємо. Так, Вульфенштейни. Хотілося б, щоб вони на початок свіжого накидали чогось. Ну реально дивися, таке все. Ну от Batman VR, блін, нащо він? Ну це для першого VR, ви що, знущаєтесь?
Ну як так? Final Vendetta міг би порадити, якщо вам уже набрид Streets of Rage, але, ну, чесно кажучи, гра на один раз, от тупо один раз пройти. Ну, 200 гривень начебто і можна. Ну, придивіться, якщо вам Streets of Rage сподобався, на двох. Один вечір пограти. Тупо, ну, два вечори, це потолок. Вона одноманітна, вона вам набридне. Desperados, це понятно. Так, давайте ще декілька сторінок і перейдемо на другу категорію. Ghostrunner, ціни не ті. От я відчуваю, що, знаєте, заходиш на розпродаж, ну не то. Не то. Колекція Beyond і Heavy Rain непогана колекція, ціна не дуже. От все не то, все не то і все не так. Тому я пропоную ще зайти ось таким чином. Блін, от на Blood and Truth патч, ну зробіть патч, і буде все ідеально. Хоча Blood and Truth я на цьому розпродажі куплю. Треба так. Не задавайте питань, просто так треба. Пропозиція тижня Ninja Gaiden за 1300 гривень – це знущання якесь, тому що гра, вона хоч і оновлена, але це, ну, це тупо стара гра. За неї гривень 700, 800, а краще 650, оце було б ідеально. А так, чесно скажу, в підписку. Це просто в підписку. Давайте ще подивимось, які тут гарячі пропозиції. Я так розумію, що ці пропозиції, вони вже скоро закінчуються. Тут буквально залишилось пару годин. До розпродажу це не має жодного відношення, але можна пробігтися, глянути, що people хаває. Spider-Man Remaster, ну, знову таки, оцей рядок, по суті, не цікавий. Тут все, все вже 100 разів пережовано. 100 разів. Підписка, Last of Us 2, ціна хороша, до речі, але це версія для PS4, стоп, а тут же у нас була... А, це не ремастер версія, все понятно. Не цікаво. Mortal Kombat, хороша ціна, повна версія, забирайте. Якщо хочете колекцію Mortal, забирайте. Колда, оце що People їсть. Оце те, що зараз лутає People. Відьмак, ну, коротше, стандартний набір. Нічого тут такого надзвичайного не з'явилося. Хоча Death Stranding, придивіться, перед виходом другої частини бажано пройти першу. Дуже бажано. Коли у нас знижка закінчується, ну, 2 години, 3 залишилось, придивіться. Але що я хотів іще з вами обсудити? Дивіться, у нас тут мегаберезень, тут вже можна фільтрацію робити, якщо ви не знали, по жанру, по всьому. Тут є VR-проекти. Давайте подивимось під PSVR 2, що у нас є. І такий невеличкий, скажімо, топ для себе виведемо. Ну, Gran Turismo, це, я кажу одразу, для VR, от одна з перших ігор, що треба брати. Кращі гонки під VR. Resident Evil 4 під VR не дуже круто грається, гарно, але не так круто, як восьма частина. Тому я б сказав би так. Перше місце Gran Turismo, Resident Evil Village забираємо, якщо під VR не проходили, будете обсиратись, але просто, ну, вона шикарно, просто шикарно працює у VR. Потім четвертий резік, Тут у нас bundle, сьома частина під VR не працює. Не протупіть. Якщо берете під VR, знайте, сьома під VR не працює. Вона під перший PSVR. От у чому прикол. Потім тут шлаку навалили, прям конкретного такого Angry Birds у VR. Господи, хто це буде грати? Synopsis, хороша знижка, я на нього виловлював знижку. Це рогалик, він досить цікавий, але набридає. Але, в принципі, скажімо так, якби він був дешевше, можна було б, а так знижка стандартна, будемо чекати далі. Red Matter, бродилка, трішечки дають постріляти, хороша графіка, в принципі, знижка маловата. В принципі, можна почекати. Далі оце все, скажімо так, ігри категорії Г. <laughs> Тут виділити щось дуже важко, дуже багато проходняка, ну і в принципі все. Отакий VR-розпродаж. Так що тут без сюрпризів, я б сказав би, радив би Gran Turismo взяти, радив би Резік взяти. От. Потім четвертий і по остаточному принципу вже взяв би Synapsis. А от Red Matter я б почекав би або bundle перша плюс друга за хорошу ціну. Ну або якщо ви вже все попроходили, то в принципі можна і придивитися. Так що отака от історія і отака от ситуація. Переходжу до коментарів. Якщо буде що вам додати, можете мене виправити, сказати: Павло, ти щось пропустив. А може я що і пропустив. Коли новини по PS5 задовбали одні коробокси. Завтра мають бути. Ну, завтра або післязавтра. Infamous класна франшиза. Да, хороша. Без мене дивились третю Шибайголову. Вона дуже така нудна, чесно. Я Angry Birds у VR. Демео рекомендую, хто любить настолки. От, хороша рекомендація, думаю. А що ти у фільтрах ставиш? Підкажи. Ромчик, так показав уже. Показав, що по фільтрам. Чого ти ноєш? Охренінні ціни. Ну, старі ігри, просто старі. Gran Turismo 7 варто, да. Добра, це хороша ціна, да. Вона, звісно, може бути у підписці згодом, але ну, для себе хороша ціна. Так, Ubisoft продає, ведуться перемовини між Microsoft і я. Да, я за це казав сьогодні. Да. Цю я бачив новину. Так, ну що, дай Бог Філ прийде, спасе PS. <laughs> Да. Ну що, хлопці та дівчатка, трішечки подивились по розпродажу. Давно не було цікавих розпродажів у Sony. Взагалі складається відчуття, що вже все купив. Да, і на Xbox, і на Sony таке відчуття, на жаль, складається. Єдині потужні хороші розпродажі наразі на ПК. Тому круто, коли Xbox перетвориться на ПК, можна буде в Steam нарешті нормальні розпродажі юзати. А не оце все. Ні, ми і на Sony, і на Xbox будемо далі слідкувати. У них бувають хороші розпродажі, Чорна п'ятниця, зимовий, літній, оце все. Це бувають хороші дні, хороші розпродажі. Так, ну все, цілую, обіймаю.
Побачимось дуже скоро. Завтра у нас стартує Steam розпродаж, отам ми газувати будемо по повній. А на сьогодні все, буду відключатись. Дякую за перегляд. Па-па! Коли вже буде порт на ПК Infamous? Ніколи. Ніколи. Він не планується і точно не буде, скоріш за все. Не така популярна гра, хоча можна було б запилити. Можливо, на ПК б людям би і нормально пішло. Але це треба рекламу розганяти по новій, тому що за гру мало хто.